Вітаю глядачів обласного телебачення «Галичина» і вітаю в нашій студії народного депутата України Юрія Богдановича Дерев'янка.
Добрий вечір.
Радий знову вас тут бачити, Юрію Богдановичу. Трішки багато часу ми з вами не зустрічалися, багато відбулося подій, але, напевне, найосновніше з тих, що відбулося, це ухвалення обласною радою рішення щодо угоди про видобуток сланцевого газу. Як ви, як народний депутат, оцінюєте цю угоду і схвалення?
Добрий вечір, шановні радіотелеглядачі.
Ви вже привикли говорити і на радіо, і на телебаченні, тому не дивно.
Так. Шановні телеглядачі, добрий вечір. Сьогодні питання видобутку сланцевого газу є найактуальнішим, мабуть, з усіх інших питань, які, які ми останнім часом розглядали. двадцятого числа, двадцятого вересня, обласна рада ухвалила проект угоди з компанією «Шеврон». І коли ми говоримо про те, чи добре, що у нас в Україні сланцевий газ, це чудово. Чи добре, що ми можемо видобути, вибудувати енергетичну незалежність по відношенню до Росії, це дуже добре і це дуже важливо. Чи добре, коли ми залучаємо іноземних інвесторів, потужних іноземних інвесторів, це просто прекрасно. Але питання, при цьому всьому, чи добре, що ми фактично не відстоюємо інтереси держави, це дуже погано. Чи добре, що ми не відстоюємо інтереси громад, громади Івано-Франківської області, Львівської, зокрема, це так само не дуже добре. І ще більше, чи добре, що ми десь ігноруємо інтереси сільських громад, селищних, міських в зоні видобутку, це так само дуже зле. І, власне, про це я хотів сказати, коли мова йде про погодження обласною радою такого рішення. Тому що саме депутати обласної ради покликані відстоювати інтереси громади і області, і кожного населеного пункту, який входить в склад області, і саме депутати обласної ради повинні звернути увагу і інвестора «Шеврона», і уряду на ті е, ризики чи на ті е, проблеми, які можуть бути в зв'язку з підписанням такої угоди, і забезпечити сталий розвиток громад і громади області, і громад кожного населеного пункту щонайменше на півстоліття. Тому що мова йде не про якусь звичайну угоду разову, це фактично півстоліття, п'ятдесят років компанія буде видобувати сланцевий газ, і п'ятдесят років будуть вибудовуватись стосунки з цим, з цим інвестором. І, відповідно, це не є щось таке дуже звичне чи просте, чи щось таке, що ми дуже часто погоджуємо чи підписуємо. От, власне, я вважаю, що це є ті недоліки, які у нас, які ми мали при погодженні цієї угоди обласною радою.
У чому ви вбачаєте ризики? Які саме насамперед ризики вас занепокоїли?
Коли ми говоримо про ризики, то я би сказав, перша категорія – це для держави, ризики для держави, чи ті інтереси державні, які, на мій погляд, не були до кінця відстояні, коли ми підписували як держава цю угоду. Те, що уряд зайняв таку позицію підігравання інвестору, це було зрозуміло після сесії першої обласної ради, де взагалі пропонувалось депутатам просто її затвердити, погодити і без жодних ніяких змін.
Що й трапилося у Харкові?
Що трапилося у Харкові, це природньо, тому що контроль має влада над обласними радами, Харківською, зокрема, повністю. І як скомандували, як їй дали наказ, так всі депутати обласної ради проголосували. У нас зовсім інша ситуація в області Івано-Франківській. І ми маємо демократичну більшість, принаймні це ця каденція, де я ще був депутатом обласної ради, і ми впродовж цієї каденції працювали дуже злагоджено, мається на увазі демократичні політичні сили у обласній раді. Тут зараз ми не говоримо про політику, зараз ми повинні говорити про аргументи, які стосуються виключно економіки і виключно інтересів держави, і не політизувати цей процес. Так от, коли ми говоримо про ризики, які стосуються держави, то слід сказати про повну відсутність законодавства України в питанні видобутку, експлуатації сланцевого газу і в експлуатації родовищ і скважин. Як в такий спосіб діяли наші європейські партнери? Наші європейські партнери, такі як Франція, Німеччина, Чехія, Швейцарія, вони наклали мораторій на прийняття рішення щодо сланцевого газу задля того, щоб, власне, прийняти національне законодавство, яке стосується видобутку сланцевого газу. Наступний недолік – це монополізація надр. Згідно угоді, уряд України зобов'язаний робити всі дії, які будуть спрямовані на те, що в разі, якщо на цій величезній території, про яку йде мова, працює наш підприємець, український підприємець, і сьогодні видобуває якісь корисні копалини, нафту чи газ, і інвестор з ним не домовиться, що він просто звідти пішов геть, то уряд буде застосовувати всі можливості і, і робити все для того, щоб е, інвестор посунув чи зробив все для того, щоб інвестору розчистити цю ділянку, про яку йдеться. Це говорить про дискримінацію наших підприємців, які так само інвестували кошти і там працюють, добуваючи вуглеводні. Ми говоримо про конституційне право власності. Право власності, в першу чергу, громадян на землю, які проживають мешканці на цій території. І тут так само, що ми бачимо в угоді? В угоді ми бачимо зобов'язання уряду України здійснювати всі необхідні заходи в разі, якщо інвестор не домовився з власником земельної ділянки щодо її використання. Що це означає на практиці? Це означає, що якщо ви власник земельної ділянки і ви з інвестором Шевроном, який приходить до вас, не домовились про ціну, за яку він вас хоче відкупити, чи хоче там якусь частку відкупити, щоб робити якісь дії, То він звертається до уряду, і уряд може прийняти будь-які рішення, в тому числі, як ми розуміємо, і судову систему задіювати, для того, щоб цю землю у вас було відібрано, забрано, чи в будь-який спосіб позбавлено права власності в інтересах інвестора. Я вважаю, що не може уряд займати таку позицію, коли мова йде про, про громадян України, коли мова йде про Конституцію України і про право власності, зокрема. І це є ті недоліки, які, на мій погляд, стосуються категорії ризиків загальнодержавних, за які відповідальність в першу чергу має нести уряд. Не скільки депутати обласної ради, а в першу чергу уряд. Звичайно, ми повинні були їм про це сказати, вказати. З свого боку, я, Олесь Доній, депутат Верховної Ради від Львівщини Ярослав Гінка, спрямували звернення наше депутатське спільне до депутатів обласної ради Івано-Франківської, Львівської, до компанії «Шеврон», до Кабінету міністрів України, власне, з цими ризиками і з пропозицією, як ці ризики можна вирішити і уникнути. Але, на превеликий жаль, ми побачили, що Івано-Франківській обласній раді ці зауваження, застороги були проігноровані, і ця частина ризиків, які, які, які ми можемо назвати як ризики для держави, були проігноровані.
Ви говорите про те, що все-таки і люди ризикують, які проживають на цій території, де видобуватиметься сланцевий газ. Які тут ви ризики вбачаєте? Екологічного, насамперед, плану
Давайте ми тепер перемістимось з масштабу України у масштаб області і подивимося, які ризики, на мій погляд, не враховані, коли ми говоримо про цю угоду.
області,
Отже, сьогодні мова йде про те, що якщо сторони, а це інвестор і уряд, захочуть змінити будь-що в цій угоді, яку обласна рада Івано-Франківська вже погодила, то вони це зможуть зробити без додаткового погодження з обласною радою.
обласної ради.
Про що це говорить? Це говорить про те, що будь-який пункт, який буде ще більше ставити в дискримінаційне становище обласну раду, може бути внесений, і на це наші депутати, наші представники від громад не можуть жодним чином вплинути. Це перший ризик. Другий ризик. Коли ми говоримо про ту частку вуглеводнів, яка буде надходити до е, бюджету, е, коли ми говоримо про вуглеводні, я говорю про нафту і газ, так по-простому, щоб було для, зрозуміло для людей, які будуть надходити в область. Це той дохід області від цієї діяльності інвестора. Скільки це реально відсотків від усього видобутого е, газу сланцевого, який буде? Це від вісімдесяти нуль цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка, це менше одного відсотка, до максимум двох відсотків. Це дохід області, який вона буде отримувати в кращому випадку.
Але фігурувала цифра десять відсотків.
Мова йшла про десять відсотків від прибуткової частини сланцевого газу. Щоб громадяни розуміли, що це таке. Якщо видобувається сто відсотків сланцевого газу, то спочатку шістдесят відсотків від цієї суми умовно вважається тим газом, який є компенсаційним, який спрямований на повернення інвестицій, інвестору, а решта сорок відсотків – це начебто прибутковий, який розподіляється і який вважається як прибуток. Так от, власне, від сорока відсотків цього прибуткового газу е, обласна наша рада і Львівська так само, дві разом ради, будуть отримувати десять відсотків. І в залежності від об'єму видобутку цього газу ці параметри коливаються. Тому, якщо ви поділите, візьмете десять відсотків від сорока відсотків, а також подивитесь, як договором, договором закладено пропорцію. Менше ви добуваєте – менше відсоток, більше ви добуваєте – більше відсоток. То ви отримуєте, що мінімально ми отримуємо нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, це менше одного відсотка, і максимум, це в самому такому рожевому варіанті, коли все буде гарно і все буде дуже добре працювати, то це буде два відсотки на кожну обласну раду, зокрема, тому що у нас є дві обласні ради, і Львівська, і Івано-Франківська. Так от, тепер йдемо далі. Чи вони взагалі, чи ми взагалі зможемо отримати ці гроші? Тут, я би навіть сказав, відбулася якась е, така е, махінація на рівні, на рівні того, що говорили в сесійному залі і за що голосували, і з тим, що ми отримали в кіне-, в кінцевому результаті. Мова йде про те, що угода передбачає е, необхідність, необхідність внесення змін в законодавство. Для того, щоб отримувати оцих десять відсотків від прибуткової частини газу, треба зне-, треба внести зміни в податковий кодекс. Від кого це залежить? Це не залежить від уряду, це залежить від Верховної Ради. Так от, коли ми дивилися стенограму і коли ми дивилися, за що депутати голосували, то це звучало так, що тільки у випадку, коли е, будуть внесені зміни до закону, після внесення змін до закону, коли закон набере чинності, і у випадку, коли між урядом і обласною радою буде підписана угода, пункт перший, а в пункті першому написано, що обласна рада погоджує підписання цієї угоди, вступає в силу, тобто набирає чинності. І це було зрозуміло, за що голосували депутати. Але в остаточному, остаточній редакції цього документу, ми можемо познайомитись на сайті обласної ради, там цього немає. Там просто написано, що сто вісімдесят днів дається для того, щоб внесені були зміни в закон і щоб уряд підписав з обласною радою, значить, договір. У мене запитання, а що станеться, якщо Верховна Рада не проголосує і не будуть внесені ці зміни? Або друге запитання, а що станеться, якщо ця угода не буде підписана? Все, що треба було отримати від обласної ради, вже отримано. Це означає, що навіть оці нуль цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка до двох відсотків доходів області ми взагалі не отримаємо. Тому це ті ризики, які реально можуть спрацювати, коли ми говоримо про те, що ми все-таки погодили. І чому так сталося, що по стенограмі депутати голосували за одне, а в кінцевому рахунку документ, який вийшов остаточний, фінальний, він зовсім вийшов навпаки. І останнє, значить, коли ми говоримо про Коли ми говоримо про е, те, що як громади впливають на ці кошти, громади ніяк на них не впливають. Я маю на увазі громади сільських, селищних рад, районних рад, на території яких це буде видобуватись. Тому що ці кошти розподіляє обласна рада. Ми, з свого боку, пропонували, щоб п'ятдесят відсотків від доходів розподіляла обласна рада, а п'ятдесят відсотків розподіляли ті міські, сільські, селищні ради, на території яких це все відбувається. І це зрозуміло і закономірно. Ми бачимо досвід нашого видобутку нафти і газу в області, в наших районах, де мій є мажоритарний округ. І ми бачимо, як, в якому занедбаному стані знаходяться населені пункти, де, де, де відбувається цей видобуток. І ми бачимо, що від того, що видобуток вуглеводнів є в селі чи в селищі, чи навіть в районі, від того мешканці не відчувають нічого відчутного. Тому я вважаю, що це, цією угодою такого механізму не передбачено.
На жаль, так є.
Це дуже погано. Далі, коли ми говоримо про, коли ми говоримо про е, те, а що ще отримують місцеві жителі? Ви знаєте, півмільйона або один мільйон доларів, е, значить, це та сума на соціальний розвиток, на соціально-промисловий, підкреслюю, не економічний, а соціально-промисловий розвиток, який інвестор зобов'язаний буде надавати громадам. Що це таке, якщо це перевести на одного мешканця або на один населений пункт? Це приблизно шість гривень, менше, ніж шість гривень на одного мешканця в місяць, або приблизно дванадцять тисяч гривень на одне село в місяць. От, власне, всі, вся допомога соціально-економічна чи соціально-промислова, яка є. І друге питання. І чи можуть місцеві ради, сільські, селищні і таке інше, розподіляти ці кошти? Так само не можуть. Тому, коли ви говорите про ризики і зачіпаєте питання оцих ризиків для місцевих громад, то я би сказав, що це перший така великий, великий блок ризиків, які не враховані взагалі. І другий блок – це вже екологічні.
Ну і саме про екологічні, якщо вже про це зайшла мова.
На рахунок екологічних ризиків. Я хочу сказати, що сьогодні угода не передбачає стовідсоткове покриття страхування і ризиків, якщо ці страхові випадки наступлять, фінансові мається на увазі, отої біди, яка може статися. І це не передбачено угодою. Це перше. Друге. Угодою не передбачено, не передбачена така ситуація, що відповідальність інвестора продовжується в разі, коли угода припиняється. Вона може припинитися в двох випадках. Або вона закінчила свій термін дії, це п'ятдесят років, або інвестору з якихось причин суб'єктивних стало це нецікаво, і він може припинити дію цієї угоди. Так от, з моменту припинення дії цієї угоди будь-які екологічні негативні наслідки не враховуються і вони не компенсуються. А фахівці говорять наступне, що прояв оцих наслідків може з'являтися через кілька років після того, коли вони відбулись, коли ці процеси негативні відбулись. Тому що буріння здійснюється на дуже, висо-, на дуже великій глибині, понад десять тисяч кіл-, десять тисяч метрів. І тому мова йде про те, що інвестор взагалі не буде компенсувати нічого, ніяких екологічних збитків, в разі, якщо таке станеться після.
Тому я вважаю, що е, проблема ще з тим, що ми маємо величезний, е, величезний регіон, густонаселений, це не Техас, де е, будинки і помешкання знаходяться на величезній відстані один від одного. І я вважаю, що ці ризики надзвичайно важливі, тому що ми маємо, знову ж таки, до прикладу, Надвірнянський район, село Пасічна, поле верхнє, поле нижнє. Ми маємо технологічну, техногенну фактично катастрофу, коли десять-дванадцять років назад, видобуваючи так само газ і нафту, застосовуючи соляні розчини для стимуля... для стимуляції і продуктивності цього видобутку, ці соляні розчини потрапили в горизонти водоносні в криницях. Сьогодні більше як одна тисяча будинків мають засолені криниці. Вони непридатні для пиття взагалі, для споживання. Ця проблема є. Протягом, протягом дванадцяти років люди отримують, споживають привізну воду і таке інше. Тому нам не треба десь їздити в Америку чи ще десь, щоб зрозуміти, що таке може трапитись. І одна справа, коли ми маємо юридично оформлені зобов'язання інвестора і фінансово спроможного компенсувати і ці проблеми вирішувати, інша справа, коли таких зобов'язань у нього немає. Тому я вважаю, що екологічні ризики є надзвичайно важливими і, мабуть, саме тому європейські країни не, не, ніхто не спішить, ніхто не форсує цей процес, а е, зосереджується поки що на розробці і на своєму національному законодавстві, про те, що ми говорили, і оцінки цих всіх ризиків і відповідних виставлення відповідних вимог до інвестора в тому числі. Тому, попри те, що енергетична небезпека, не небезпека, а енергетична залежність, яку ми сьогодні маємо, це є недобре. І вийти з цієї залежності, тобто стати незалежним енергетично, це дуже важливо. Інвестора залучити – це дуже важливо, але фаховість підготовки і укладання таких угод на рівні урядовців і так само на рівні наших депутатів обласної ради, хочеться, щоб вона була набагато вище. Я маю велику надію, що при ухваленні і обговоренні цього питання у Львівській обласній раді наші колеги, обласні депутати з Львівської обласної ради, врахують в тому числі ці ризики і зможуть повпливати і зробити ту важливу для громад роботу і для держави так само, не погоджуючи цю угоду або пропонуючи е, уряду і Шеврону у цій, принаймні, частині її вдосконалити. Якщо це станеться, я буду вважати, що ми зможемо зробити дуже добру справу.
Ну, але беззаперечним є той факт, що це реальний шанс все-таки отримати енергетичну незалежність. І якщо поставити на шальки терезів плюси і мінуси, то яка все-таки переважить? За видобуток чи проти видобутку?
Ви знаєте, газ, якщо не будуть видобувати ще півроку чи рік, то газ нікуди не дінеться.
Він у нас є. І це є приваблива частина для будь-якого інвестора, для того, щоб на кращих для себе умовах почати цю економічну діяльність. Адже вісімдесят три чи вісімдесят чотири відсотки газу вони буде у власності американської компанії, яка буде їх реалізовувати або на українському ринку, або на закордонному ринку. От. І тому, коли ми говоримо про те, що давайте оберемо, ким як краще бути, здоровим чи щасливим, то я вважаю, що краще бути і здоровим, і щасливим. Але при цьому треба врахувати і одне, і інше, тому що це взаємопов'язані речі. І неможливо ці речі протиставляти один одному і їх десь спекулювати цим чи політизувати і казати, давайте ми на одне закриємо очі, інакше ми втратимо інвестора чи ми втратимо якусь можливість. Та ми нічого не втратимо, у нас все є. Ми тільки повинні вибудувати добрі, зрозумілі, прозорі стосунки, роз'яснити і депутатам, і людям, про що йдеться, і працювати. Так працюють в всьому світі. Тому не можна ставити питання, що давайте зробимо щось одне гірше для того, щоб щось начебто було краще. Це взаємопов'язані речі.
Ще одна така позитив від інвестора – це будівництво доріг. А ми маємо їх сьогодні в жахливому стані. Як робити, якщо не, не буде інвестор цього робити, як ми маємо зробити з цими дорогами лад?
Ви знаєте, на превеликий жаль, в угоді немає зобов'язань інвестора будувати, будувати, нам, будувати нам дороги.
Але в тих населених пунктах.
От. У угоді е, таких прямих зобов'язань немає. Те, що інвестор буде е, будувати собі під'їзні е, маршрути чи дороги до своїх об'єктів, куди він буде інвестувати понад три мільярди доларів, це питання дуже добре для будь-якого населеного пункту. Але я вам хочу сказати наступне, що проблему доріг ми маємо сьогодні по області жахливу. І, мабуть, і той інвестор, який буде розробляти е, родовище в одній частині області, не буде будувати нам дороги ні у Надвірнянському районі, ні у Яремчанській міській раді, ні ніде інде.
Про що я кажу?
От. Ні у Богородчанському районі в тому числі. Тому дороги, проблема доріг – це проблема, яка є на відповідальності уряду, яка є на відповідальності Укравтодору, і це жахлива проблема.
І вона залишається невирішеною. Рік минає, ніяких
Ви знаєте, на в останній день сесії, в п'ятницю, з цього приводу я ініціював звернення Верховної Ради, запит Верховної Ради до уряду, до Азарова, до керівника Укравтодору про жахливий стан доріг у Івано-Франківській області. І в тому числі вказав на те, що, до прикладу, в місті Надвірна з квітня місяця зняли верхнє, верхнє покриття, шар асфальту, і до цього часу нічого не зроблено.
так і залишив.
Так і залишилось. Крім того, я звернув увагу уряду на те, що е, своєю постановою уряду від квітня, від квітня місяця вони не передбачили жодної копійки фінансування на Надвірнянський район. Ми маємо напрямки Зелена, ми маємо напрямки Молодьків, ми маємо напрямки е, Гаврилівка, де жахливі дороги, де швидкість руху автомобіля швидкої допомоги десять-п'ятнадцять кілометрів за годину. Швидше їхати просто фізично не може.
Тому я хочу сказати, що Івано-Франківська область сплатила близько триста мільйонів гривень акцизу на пальне, а взамін отримала сто сорок — сто п'ятдесят мільйонів. Про що це говорить? Це говорить про те, що це є повна дискримінація, порівнюючи з тим, що вісімсот-дев'ятсот мільйонів гривень такі області, як Луганська, як Донецька, отримали фінансування уже станом на зараз на дороги. Тому, ми, тому я звернувся до уряду, і я хочу, щоб уряд вжив негайних заходів, інакше ми будемо мати, знаєте, такий вибух отого е, уже накалу емоцій, які ми маємо в Надвірній, в Надвірнянському районі в тому числі, тому що всі заходи зрозумілого якогось впливу, прохань, е, вони не працюють. І люди дійсно готові застосовувати свої права конституційні, виходити і на вулицю, блокувати дорогу і в мирний спосіб, от такий спосіб такого громадського спротиву, звертати на це увагу. Це дорога, яка веде в Буковель, це дорога, яка фактично, по якій проїжджає більше як п'ять мільйонів туристів, от, але вона просто в жахливому стані. Тому я очікую і сподіваюся на те, що і обласна державна адміністрація, яка формує подання, так само готуючи відповідні постанови Кабміну, і облавтодор, і Укравтодор, і Азаров на чолі з урядом так само відреагують на цей запит.
Що ж, будемо очікувати. На жаль, ми обмежені в часі. Нагадую нашим глядачам, що гістем студії був, гостем студії був народний депутат України Yuriy Богданович Derevyanko. Дякую вам за увагу, а вам, пане Юрію, за участь.
Дякую. До побачення.
До побачення.